Вітаю на уроці української мови. Тема уроку – повторення написання букв О та Ю. Буквенний квест. Треба дружно привітатись. Добрий день! Дружно, голосно сказати. Добрий день! Вправо, вліво поверніться. Один одному сміхніться. Ще раз дружно привітайтесь. Добрий день! Подивись уважно на екран та в кожному ряді знайди зайву літеру. Яка зайва літера в першому ряді? Так, буква Ю. Велика рукописна буква Ю. А яка зайва літера в рожевому ряді? О. Яка зайва літера в блакитному ряді? Велика буква О. А чому? Так, всі інші букви написані і складаються з палички з заокругленням внизу. А буква О – це овал. Ну і нарешті останній ряд. Яка буква зайва? Мала рукописна буква Ю. Молодчинка. Підгадай, будь ласка, загадку. Тварина рогата і рогів багато. Так, це олень. Чудова тварина олень, у якого роги схожі на гілки дерев. Складемо звукову модель слова олень. Промовимо по звуках. О, Л, Е, Н. О. Голосний звук Л. Твердий приголосний Е. Голосний Н. Н. М'який приголосний. Скільки звуків в слові олень? А скільки букв? Як так вийшло, що в слові олень букв більше, ніж звуків?
Так, адже в слові олень є буква м'який знак, і у якої немає звуку. Ще одна загадка. Сірий та не вовк, довговухий та не заєць, з копитами та не кінь. Хто ж це може бути? Осел. Так. Складемо звукову модель слова осел. Промовимо по звуках. Перший звук О. Голосний С. Твердий приголосний Е. Голосний Л. Твердий приголосний. Скільки звуків в слові осел? А скільки букв? Однакова кількість. І ще одна гра – переплутанка. Для зручності постав відео на паузу. Прочитай на кожній табличці слово. Постав склади в правильному порядку. Спробуй прочитати імена. Давай перевіримо. Перше слово – це Олена, Химю, Юхим. А що це за слово таке? Лего. Це ім'я Олег. Яскраво жовта табличка з іменем. Це ім'я Юнона. Рожева табличка. Яке ім'я сховалось там? Олекса. Ну і остання табличка. Це ім'я Юлія.
Перед початком письмових робіт пригадаємо, що під час письма ми сидимо прямо, спина спирається на спинку стільця, ноги стоять на підлозі, а обидві руки лежать на столі або парті. Посібник або зошит лежить похило, його нижній куточок дивиться прямо тобі в серденько. Час попрацювати у нашому букварі, він же зачекався нас. Тож відкриємо сторіночку двадцять п'ять нашого букварика, приготуємо олівець і підготуємо до письма наші пальчики. Виконаємо пальчикову, пальчикову гімнастику. Чудовий олень нагадає нам правильне написання букви О. І розпочнемо ми з великої рукописної букви О, яку починаємо писати нижче верхньої лінії помічниці. Не забуваємо про нахил. Ведемо овал ліворуч. Заодно пригадаємо написання малої рукописної букви О, яку починаємо писати трохи нижче верхньої рядкової лінії, також не забуваючи про нахил.
А тепер пропишемо наші букви О в завданні вісім на сторінці двадцять п'ять. Зверни увагу, що ми поєднуємо букви по-різному. Відео на паузу, пропиши рядочок великої та малих рукописних букв О в поєднанні, а потім повернись до перегляду. Назви слова, які починаються звуком О. Огірок, окуляри, один. Назви слова, у яких два звуки О. Мороз. Молодець. Трошки пригадали все про букву О. Перейдемо до наступної букви, букви Ю. Пригадаємо написання великої рукописної букви Ю. Починаємо ми її писати трохи нижче верхньої лінії помічниці. Перший елемент від середини пряма горизонтальна коротка лінія. І дописуємо овал, так схожий на букву О. Пригадаємо також написання малої рукописної букви Ю. Вона живе в рядочку, тож першу пряму лінію проводимо від верхньої лінії рядочку до нижньої. Потім від середини цієї лінії праворуч коротенька горизонтальна риска, до якої ми доєднуємо овал. Продовжуємо роботу в завданні вісім, і нас чекає рядок букви Ю. Постав відео на паузу та пропиши цей рядочок великої рукописної та малих рукописних букв Ю в поєднанні. Уважно пригадай, роздивись та пригадай поєднання цих букв. Перш ніж писати, домовились? Виконай це завдання, а потім повертайся до перегляду. Назви слова, в яких буква Ю позначає два звуки. Юнга, юрта, юка. А тепер назви слова, в яких буква Ю позначає попередній приголосний, пом'якшує попередній приголосний.
Ще одне завдання. Завдання дев'ять в нашому букварику. Пройди буквений квест, утвори і запиши слова. Перше слово сховалося в рамці ліворуч. Прочитай уважно кожне слово. Постав букви з кожного слова в правильному порядку. Яке слово утворилось? Так, це слово тюльпан. Правильно. А тепер уважно роздивись слова в другій рамці, в рамці праворуч. І утвори слова з букв, так, як показано у нас у квесті. Тож, яке слово тут приховано? Папір. Молодчинка. І ось тепер постав відео на паузу і на рядочку нижче квесту у букварику запиши обидва слова, які ми утворили. Чи вдалося пригадати написання всіх букв? Перевір свій запис. Пропоную трохи відпочити. Сідай зручненько, прибирай олівець, виконаємо гімнастику для очей. Слідкуй за комашками на екрані.
Трошки відпочили, повертаємось до роботи. Нехай олівець відпочине, попрацюємо усно. Прочитай букви, які зараз у тебе на екрані. А, Б, Д, О, Ф, Ю. Назви букви, у яких є овал. А які з цих букв позначають голосні звуки? Так, це букви А, О та Ю. Ну, а називати букви, у яких є овал, я навіть не буду. Адже овал є у всіх цих буквах. А тепер будь уважним чи уважною. Назви одним словом. Але спочатку прочитай слова на екрані. Одеса, Обухів, Олександрія. Що це одним словом? Це назви міст, міста. А тепер прочитай слова на екрані в другому рядочку та назви їх одним словом. Омелько, Олег, Оскар. Це чоловічі імена. Прочитай наступні три слова і назви їх одним словом.
Так, це жіночі імена. А тепер прочитай і назви одним словом. Помідор, огірок, картопля – це овочі. Прочитай і назви одним словом. Вовк, олень, борсук – це звірі. Так, слово тварини теж підходить. Але звірі – це більш це точніша назва. Прочитай, назви одним словом. Сорока, ворона, горобець – це птахи. І нарешті. Ліжко, крісло, поличка – це меблі. Трохи математики на уроці української мови. Давай розв'яжемо цю рівність. Приготуйся. До слов, від слова Олеся ми віднімемо Еся. Віднімаємо. Що залишилось? Тепер додамо м'який знак. Додамо гарбуз. А от від гарбуза ми віднімемо рбуз. Що ж у нас залишається? Залишається Ольга, так. А ось тепер я не буду тобі заважати. Виконай це завдання з буквеної математики. Для зручності можеш поставити відео на паузу. Що вийшло? Давай перевіримо. Юлія мінус я. Плюс ананас мінус анас.
І виходить слово Юліан. Ще трохи працюємо усно. Скільки букв в слові Юліан? А скільки звуків в слові Юліан? Скільки м'яких приголосних звуків в слові Юліан? Два м'яких приголосних. Які саме? На початку слова м'який приголосний Й, а всередині слова м'який приголосний Л. А скільки твердих приголосних в слові Юліан? Одна приголосна, один приголосний звук, твердий приголосний Н. Скільки голосних звуків? Три. Скільки складів? Поділи слово Юліан на склади. Ю-лі-ан. Три склади. Який склад наголошений? Останній третій склад Юліан. А скільки букв в слові Ольга? Скільки звуків в слові Ольга? Чому звуків менше? Так, тому що є буква м'який знак, у якої немає звука. Скільки м'яких приголосних звуків в слові Ольга? Один Л. Скільки твердих приголосних в слові Ольга? Один Г. Скільки голосних звуків? Два. Скільки складів? Поділи слово Ольга на склади. Ольга. Два склади. Який склад наголошений?
Ольга. Перший склад. Як ти попрацював чи попрацювала на уроці? Оціни свою роботу. Розфарбуй клітинку біля потрібної крапельки. Я теж свою розфарбую. Які вправи ми сьогодні виконували на уроці? Що було важко робити? Продовжуй речення. Мені не сподобалося сьогодні. Що ти ще хотів би чи хотіла б виконати? Що тобі було б цікаво? Наш урок добіг кінця. Це була чудова робота. Я тобі дякую за твої старання та увагу на уроці. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!